Всім привіт! На зв'язку з вами AndreTrade, і сьогодні ми з вами поговоримо про платформу FX REPLAY, для чого вона вам потрібна і які в неї є переваги над TradingView. Для початку давайте почнемо з реєстрації. Для цього нам потрібно натиснути Backtest сейчас. Переходимо сюди і нас автоматично перекидає на сторінку або ж реєстрації, або ж входу в аккаунт. Якщо у вас немає аккаунту, ми реєструємося, тобто можемо вказати електронну пошту або реєструватися виключно через Google. Я буду реєструватися виключно через Google, натискаю сюди і далі вибираю свій власний аккаунт. Після того, як ви пройшли реєстрацію або ж підключились через власний Google аккаунт, вас перекидає на це вікно, де ми можемо побачити, що у нас відразу перекидає на підписку. У нас є безкоштовна підписка, де нам дає можливість дві торгові сесії бектесту проводитися регулярно, да, один індикатор і зберігання наших даних протягом одного тижня. Також у нас є підписка, вона асоціюється в двох варіантах за 240 гривень в місяць та 481 гривня в місяць, якщо ми беремо щорічно. Якщо ми беремо щомісячно, так, вона ціна трошки відрізняється. Яка суть цих підписок? Тобто, що вони нам дають і чи є сенс їх використовувати? Їх можна обходити частково, да, тобто, і я розкажу, які є на це моменти. Перше, це друга підписка, да, що нам дає 10 бектест сесій, які ви можете використовувати за один раз, не видаляючи попередні сесії. Додається також 3 індикатора, зберігання даних протягом 6 місяців та 2 графіка одночасно. Наступна про трейдер, да, тобто вона вам дає необмежену кількість торгових сесій, необмежену кількість індикаторів, необмежена строк зберігання даних, так і необмежена кількість графіків. Для того, щоб використовувати дані підписки, можна обходити частково даний ліміт. Це як це відбувається, тобто ви натискаєте «Почати безкоштовний п'ятиденний термін», під'єднуєте власну карточку, так, у вас там частково знімаються кошти для перевірки вашого аккаунту, і після того ви отримаєте доступ до даної підписки. Важливо розуміти, що дану підписку треба буде закінчити або скасувати на п'ятий день, або ж до п'ятого дня даного пробного періоду. Коли ви скасовуєте цю підписку, у вас автоматично не знімуться ці кошти. Так? Ви просто використовуєте п'ятиденний термін. І в подальшому ви можете використовувати інший аккаунт, тобто створити інший Google аккаунт і під'єднатися до іншого аккаунту і так само використовувати дану можливість для використання цих тарифів. В загальному ми почнемо з простого, почати безкоштовно, натискаємо сюди. Бачимо, нас перекидає одразу на вікно, умовно кажучи, оплати. Натискаємо процес для чекаута. Далі ми вписуємо просто ім'я, да, власне. Я напишу, наприклад, Undertrade. Next. Далі тут також можу писати своє ім'я, да, тобто, наприклад, Андрій. Перепрошую, Caps Lock виключу.
І далі, наприклад, Пупкін. State, вибираємо Україну, Country. Можемо писати Київ, або ж там, наприклад, той регіон, який ви живете, так, і далі Next. Після чого вам даються реквізити на оплату, так, в даному випадку це безкоштовна підписка, і ми бачимо, що ми плачемо 0. Натискаємо підтвердити. Так само діє на п'ятиденному терміні по безкоштовній підписці. Після того, як ми з вами пройшли реєстрацію, так і обрали пакет, який ми будемо користуватися, нас перекидає в особистий кабінет, де ви будете бачити спочатку інформаційна панель, тобто ваш час, який ви приділяєте за графіком на бектестах, історія в днях, так, і в загальному частка прибуткових ваших позицій. Тобто це все буде відображатися у вас у такій шкалі. Далі у вас є сесії, тобто якщо у нас безкоштовна сесія, ну точніше безкоштовна підписка, то у нас є дві торгові сесії. Тобто ми створюємо одну сесію, після чого ми бектестом, так, і створюємо наступну сесію, і наш ліміт вичерпаний. Для того, щоб цей ліміт не був постійно доступний, ми кожну сесію будемо після бектесту видаляти. Далі у нас є тут стратегії, чек-ліст, тобто ви записуєте свої нотатки, які ви будете використовувати для входу в позицію, і ваша загальна аналітика, яка у вас буде формуватися після ваших позицій. Вертаємося на початок, так, переходимо на сесії, клацаємо сюди і натискаємо «Створити торгову сесію». Далі вибираємо назву, тобто, наприклад, це буде backtest євро долара. Вказуємо депозит, на який ми будемо торгувати, наприклад, 50 тисяч доларів. Далі вибираємо актив списку, в пошуку пишемо євро USD, вибираємо його. Далі тут можемо просто писати, ну, типу, слой 1 або залишити, як він є. І вибираємо дату, яку ми хочемо використовувати. Беремо перше число, так, і беремо по 13 число торгова сесія. Натискаємо «Створити» і бачимо, що у нас створилась бектест сесія по євро-долару, депозит 50 тисяч доларів, так, і далі ви будете бачити після вашого бектесту загальна кількість прибуткових збиткових позицій, яка буде відображатися в доларах, так, частка прибуткових угод в відсотках, ризик, винагорода, тобто ваша вся статистика по ваших бектест сесіях. Окей, ми це розібралися, тепер давайте перейдемо до графіка.
Користуючись нагодою, хочу тобі сказати, що наша команда зараз проводить безкоштовні консультації для тих, хто хоче зайнятися трейдингом і отримувати додатковий дохід, хто вже пробував займатися трейдингом і він не дійшов до результату. Ну і також для діючих трейдерів, які хочуть підвищити свою кваліфікацію і знання. Як це зробити? Переходь знизу за посиланням і очікуй відповіді від нашої команди. Ми обов'язково з тобою зв'яжемось.
І так, друзі, у нас з вами перенесено на графік євро-долар. Так, для початку нашої бектест-сесії бачимо, візуально все схоже на TradingView, тобто є панель інструментів по ліву сторону графіка. Також ви можете налаштувати свічки під себе, також задній фон ви можете налаштовувати все так само, як на TradingView. Окей, далі, наприклад, ми бачимо, що ціна росла, і, наприклад, ми можемо це виділити, що ціна, наприклад, знімає дану ліквідність, і це можемо також позначити. Для того, щоб почати свої торгувати, да, тобто ми можемо використовувати ось ці дві кнопки. Також бачимо, що у нас є тут віконечко, пам'ятайте, що у вас є можливість відкрити 50 угод на місяць. Окей, ми ознайомились і давайте почнемо відкрити позицію. Ми будемо зараз рандомно відкрити позицію без ніякого аналізу, без думок, тобто будемо просто візуально кидати на глаз. Кидаємо шорт позицію, стоп-ордер ховаємо за даний фрактал, так, і кладемо ціль, наприклад, до ось цього діапазону. Також заходимо в налаштування, вказуємо депозит, ризик і так далі. Тобто розрахунок лотажів — це буде окрема тема, яку ми будемо в подальшому вивчати. Окей, мені показує, що я маю відкрити позицію на секунду на 0,8 лота. 0,8 лота. Продати натискаю, так, і бачу, у мене створилася заявочка. Для того, щоб мені виставити стоп-ордер або take profit, натискаємо сюди, бачимо, у мене відкривається віконечко, клацаю на stop-loss, take profit і прописую свої значення. Стоп-ордер буде у мене назначення 1, 1, 1, 18, 331. Окей, take profit в мене буде стояти 1,16, умовно кажучи, так, 323. Зберегти, і бачимо, тепер у мене відображається на екрані мій take profit та stop order. Для того, щоб почати бектест сесію, да, тобто натискаємо, у нас тут є швидкість відпрацювання графіка, натискаємо play, бачимо, у нас позицію забрало і йде відпрацювання даної позиції. Окей, в моменті бачимо, що у нас є профіт, супер, дивимося далі, перетягуємо нашу дану позицію. І на даний момент наша ціна зупиняється у цьому діапазоні, тобто це 13 число, так? Окей, наприклад, ми хочемо закрити нашу позицію по ринку. Як це зробити? Да? Тобто натискаємо цей хрестик, у нас підсвічується, бачимо Close Position, так? Натискаємо хрестик, вибираємо процент, який ми хочемо закрити позиції, так? Вибираємо, наприклад, 100%, натискаємо зберегти. Все, ми закрили нашу позицію плюс, і по суті ми закрили по RR 1 до 1,3. Окей, ми це можемо розуміти, да, тобто і використовувати далі для аналізу своєї ідеї. Для того, щоб перейти назад, так, і подивитися відпрацювання нашої торгової ідеї, натискаємо стрілочку назад.
І нас переносить на ось цю сторінку. Так? Далі ми бачимо, що загальний прибуток у нас склав 633 долара. Частка прибуткових угод 100%, ризик винагороди 0. Да? Тут ми це все бачимо, це все фіксується, переходимо в журнал, чек-лісти, тобто це все ми можемо створювати, редагувати під себе. Окей, наприклад, ми пройшли першу бектест-сесію, так? І щоб наше вікно в дві сесії не було обмеження, ми можемо дану бектест-сесію видалити і почати свою наступну бектест-сесію. Тобто ми таким чином обходимо обмеження в дві сесії в місяць, да, по безкоштовній версії. На наступній підписці там 5 торгових сесій в місяць, ви так само можете їх видаляти і створити нові. На останній підписці там безлімітний, там можна не звертати увагу. Знову ж таки, як використовувати лазейку і використовувати максимальну підписку, я вам раніше розказував. Ось таким чином ми використовуємо FX REPLAY для того, щоб проводити власні бектест сесії і розуміти, яка у нас результативність угод на дистанції по тій чи іншій торговій стратегії. Єдиною і ключовою перевагою FX REPLAY на TradingView є те, що на даній платформі ви можете відразу формувати прохідність ваших угод, тобто фіксується win rate ваших позицій, так, де ви можете нотувати ваші торгові стратегії, і це все відображається у вас на графіку, тобто симуляція реальної торгівлі. На TradingView такої можливості немає, це все треба буде робити ручками, тому користуйтеся FX REPLAY для бектестів.